Спрашивают за вот эти деревянные дома, мол, типа, а в них холодно? Не, в них не холодно в этих деревянных домах. Единственная проблема, ну, недостаток, вот эта слышимость. Но в них не холодно. Но я думаю, в них не холодно не потому, что они там такие супер теплые, чи шо, хотя я не знаю, что. Вы спрашиваете, чем отапливается? Кондиционером. Ну, только это не такой кондиционер маленький, как вот у нас в квартирах вешают в Украине, что он только на охлаждение, ну там его, ну, конечно, тоже можно на тепло включить. Но тут не такие, тут мощные, огромедные. Вот этот сам штука, которая работает, которая... <laughs> Ну, сам кондиционер, где мощность, где вырабатывается вот этот холод, это очень огромно. Я колись покажу, чи я вже показывала. И воно стоит на улице возле дома. И оно так гудит сильно. И сейчас кондиционер работает на обогрев. И очень тепло. Я хожу вот в платке на плечах, потому, ну, не потому что, ну, холодно, бо ми не можемо загрітися. Стівен не любить жару, він не любить, щоб тепло. Він привык к такой, ну, холодной температурі дома. Він париться, а мені прохладно. І ми таку середину знайшли 23,5 градуса по Цельсію. Ми це виставляємо. Ну і так у нас в хаті, так ми обогріваємося. Вообще не холодно. І цей кондиціонер працює постійно. Ну, він же сам піддержує температуру. Это. А просто переключаешь на холод, на тепло. Сейчас стоит на тепло, летом переключим на холод. Хтось мені писав, що типа ви там замерзнете. Дерев'яні дома, ви там замерзнете. От, а хто-то з Германії писав: от ми в Германії мерзнемо, бо тут не мерзнуть. Я не знаю, може, це таке тільки в Стівена, він взагалі не економить. Я постійно хожу за ним, виключаю світ. Я ж психую, він знає, що я психую, він ніколи не виключить світ. Він може забути виключити эту, ну, духовку электрическую. Ну, короче, ніхто за этим не следит абсолютно. Вода лється скільки хочеш, світ горить скільки хочеш. І, звісно, ніхто не економить на, щоб, ну, на этом, на кондиціонері. Короче, девочки, дуже багато балакаю. Не прошу. Покажу вам это свое культурное мероприятие, куда я еду. А еще самое главное, жрачку покажу. <laughs> Ще Валя їде туди. Валя їде по жратушки. Я буду жратушки і вам показувати.
Вже сіло сонечко за гаєм, і соловей в саду співає, а я весь вечір виглядаю, шукаю милую свою, о соловію, Чому я так співати не вмію і не зумію я про кохання розказать, а вечорами своїми спраглими вустами я про кохання, я про кохання розкажу. А соловейко на калині чудові трелі виграва. Моїй дівчині він любимій чарівні пісні дарував. О, соловію, чому я так співать не вмію і не зумію я про кохання розказать.